Вероніко, хочу дуже подякувати від нас з Оленою за твою прекрасну професійну роботу перекладача. Ми бачили тебе в синхронному перекладі, в послідовному перекладі та в письмовому. Я хочу відзначити, Вероніко, що коли ти перекладаєш наші супервізії, ти не просто перекладаєш дослівно те, що говоримо ми. Ти вкладаєш в цей переклад душу, ти підбираєш самі влучні слова, ти разом із нами проживаєш те, про що перекладаєш. А це дорогого коштує, тому що я працювала з різними перекладачами, і ми з Оленою дуже вдячні тобі, що ти не просто перекладач, ти учасник тих подій, які відбуваються у нас на супервізії. Ми дуже раді з Оленою, що ти і надалі будеш нашим перекладачем ще на одній супервізії. Ми вдячні тобі за живий, актуальний, емоційний, професійний переклад. До нових зустріч на новій супервізії. Дуже вдячні тобі, Вероніко. І хочемо побажати, щоб тобі щастило, щоб у тебе завжди було багато практики, багато життєвого досвіду, який буде тебе з кожним днем покращувати, покращувати і покращувати, тому що досконалості немає меж. Дякуємо тобі дуже.